Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
В Херсонській області заземлили Су тридцять п'ять. Напередодні в нас була ще й новина, яку, власне, щоправда, розповсюджували Сі Ен Ен, про те, що Петріот, який нам надали американці, теж збили російські винищувачі. Єдине, що наші повітряні сили, вони дуже скромні і зазвичай не хизуються тим, як все це відбувається. Чи можна тут припустити, що якраз протиповітряна оборона вже починає не тільки захищати небо над нами, а якраз і нищити ворожу авіацію? Це те, про що нам говорили американці. Не треба гнатися за еф шістнадцять, давайте будемо використовувати протиповітряну оборону.
Власне, літак то цей збили Су тридцять п'ять не в Херсонській області, а над Чорним морем, що ще цікавіше, тому що це там за кілька десятків кілометрів від узбережжя, наскільки я можу зорієнтуватися, його дістали. Один із найновітніших, та взагалі найновіший російський літак, бо Су п'ятдесят сім ще в бою так по-справжньому і не використовували. І він виявився ціллю для нашої протиповітряної оборони. Хоча на початку навіть висловлювались такі версії, що дістали його наші винищувачі. От, якщо це дійсно так, то це іще е, крутіше. Щодо того, чи потрібні нам сучасні американські, ну, чи там західні винищувачі, чи можна їх замінити протиповітряною обороною? Ні, не можна замінити. Не можна замінити, оскільки протиповітряна оборона, як я вже колись підкреслював в ефірах, ми ніколи не матимемо достатньо зенітних ракетних комплексів, щоб прикрити усю територію України. Просто увесь західний світ не має стільки цих зенітних ракетних комплексів. От у нас завжди лишатимуться якісь м- проміжки, да, не хочу сказати дірки, так, між зонами враження цих зенітних ракетних комплексів, куди росіяни зможуть скеровувати свої, власне, ну, ті ж самі крилаті ракети. І функція винищувачів – це якраз оперативно перекривати, да, реагувати на ось цю загрозу, оскільки ті ж самі еф шістнадцять мають радари, здатні виявляти повітряні цілі на тлі землі, тобто ті ж самі крилаті ракети, які дуже низько летять. Ну, а плюс до цього, плюс до цього прикриття і підтримка наших майбутніх наступальних дій. Я не кажу з цього наступу, який, сподіваємось, ось-ось почнеться, але я так припускаю, що цим наступом справа не завершиться. Так? Він вирішить якісь певні завдання, але до визволення Криму, скажімо, ще діло не дійде. І от для таких операцій нам авіація буде конче потрібна.
Треба нищити російську армію, треба ставити завданням номер один не стільки там повернення наших територій, скільки якраз неможливість функціонування цієї ворожої армії. І мова йде не про те, щоб там задвохсотити буквально всіх, а так, так, щоб вони не могли тут перебувати на нашій території, зокрема, та без логістики, без пального, без озброєння і без боєприпасів. От якби ви зараз охарактеризували цей процес, який тихо, але продовжується відбуватися на тимчасово окупованих наших територіях?
Ну, я як історик, то трошки так Одним реченням, ще в Другу світову війну е, і німецькі, і радянські військові фахівці намагалися знайти найкращий спосіб боротьби авіації з ворожими танками. І вони дійшли висновку, що найкращий спосіб боротьби авіації з ворожими танками – це знищення залізничних станцій, через які підвозяться боєприпаси, паливо і все інше. І, власне, це ми бачили використання цього методу під час Херсонського наступу, тобто витіснення ворога з правобережної Херсонщини, коли була порушена вся логістика, ми пам'ятаємо ці акуратні ряди дірочок на мостах, да, від хаймарсів. От, і, відповідно, росіяни змушені, не мали просто іншого виходу, як евакуюватися, втекти з правобережжя Херсонщини. Так само по логістиці працювали під час Харківського чи Слобожанського наступу у вересні минулого року. І, відповідно, відповідно, і ця методика, вона працює. Армія, яка позбавлена палива і боєприпасів, ну, фактично воювати може дуже в обмежених, так би мовити, параметрах. Відповідно, і зараз ми бачимо ті ж самі бавовни у віддалених від фронту містах окупованої частини України, коли вибухають там склади з різними потрібними для окупантів речами. От, відповідно, тут, тут, тут усе логічно, тут усе йде за, скажімо так, відпрацьованими рецептами.
А нахрена тогда было государственные деньги использовать и производить такой запас ядерного оружия? Оружие сдерживания? Ну и кого сдержало?
Мабуть, ви бачили повідомлення, що Росія вже відреагувала, власне, на тему постачання винищувачів еф шістнадцять Україні. Вони сказали, що постачання це несе колосальні ризики для самих країн Заходу. І вони говорять, що якщо Україна отримає західні винищувачі і цю підтримку від світу, то Російська Федерація відреагує на це відповідними діями. Які дії це можуть бути, чи це лише погрози? Як ви вважаєте?
Ну, тут варто е, зупинитись на двох моментах. Перше, вони ці червоні лінії малюють ще від, е, від першого дня наступу, от там і по Криму, по обстрілу російської території, і вони ці червоні лінії е, як малювали, так і будуть малювати. І друге, Росії для того, щоб завдати, скажімо так, по Україні ядерного удару, тактичну ядерну зброю, не потрібно жодний казус беллі. Якщо вони вважатимуть, що це потрібно, вони це зроблять без, без наших еф шістнадцять, без червоних ліній по Криму чи по Росії. Тобто нам треба робити своє, і, власне, те, що робиться, воно дійсно, хоч і повільно, не одразу, але робиться в правильному напрямку. І, може, в цьому є великий сенс, мудрий, який лише з роками можна буде оцінити. Повільне втягування Росії у згубну для неї війну, повільне надання зброї, яке, звичайно, коштує Україні мабуть, тисяча, тисячі загиблих наших. От, але ми, ми привчаємо Російську Федерацію до поразки. Вони з цим, тобто цей час, який ми втрачаємо, маючи окуповані території, він з іншого боку може працювати у стратегічній перспективі на те, щоб росіяни звиклися з думкою про поразку, для того, щоб їхня внутрішньополітична ситуація дійшла до такого стану, за якого продовжувати нормально агресію в Україні вони вже не зможуть. Росіяни ще на щось надіються і перебувають в стані от зараз такої інертності. Вони ще, ще не визнають, що вони зазнають поразки, але вже розуміють, що перемоги теж не буде. Оскільки Конституцію Російської Федерації, де чотири українські області і Крим записані території Росії, змінити неможливо за визначенням, тобто навіть у разі припинення війни, якщо хоча б один, один метр квадратної землі України у цих областях або в Криму буде контролюватись нами, це означає за законом Російської Федерації стан війни з Україною. Ми вважаємося окупантами у цих областях і в Криму. Тому е, миру бути не може бути за визначенням. Одна зі сторін має зазнати поразки.
Угу.
І або Україна відновить свою територію, або Російська Федерація е, інституційно е, перестане існувати в теперішньому вигляді. Тобто е, відбудеться перезаснування Російської держави і буде нова конституція із цією територією, яку вона отримала у спадок від Радянського Союзу. Без е, розпаду Російської Федерації в теперішньому вигляді, без е, реконституціоналізації цієї держави е, миру бути не може за визначенням. Ми завжди будемо у їхніх очах окупантами у кількох власних областях і на території Криму.
Угу.
І вони з цим ніколи не змиряться, допоки, знову ж таки, Росія не переформатується як держава і не напише нову конституцію.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.